Вони знову повернулися, вони знову в українському футболі, хоча зробили це так по-різному. Один після майже семирічної перерви та динамівського провалу, інший із тріумфом, нехай у загадковій для нас Азії. Леонід Буряк проти Анатолія Дем'яненка. Ну що тут ще додати? А фанам, виявляється, нічого згадати. Сьогоднішнього матчу є якийсь підтекст?
В якому смислі, що виігруємо или проігруємо? Или...
3-1. Ну, должны наші виграти.
І навіть коли про це згадають, прогнозувати не поспішають. А як тренер, хто вам більше подобається, Буряк чи Дем'яненко?
А от зараз подивимося. Сьогоднішній матч розсудить, хто з них сильніший.
Кто выиграет, тот и останется в вышей лиге.
В офіційній програмці про дуель Буряк-Дем'яненко майже розгортка, про неї ж мало не пів клубної газети. Але цій гучній афіші фанів так і не переконати. Ну не ходить поки вітчизняний вболівальник на тренерів Буряка і Дем'яненка, як ходив на цих гравців за часів їхніх виступів у київському «Динамо». Стриманий помах руки без зайвих сантиментів. Як не встав Леонід Буряк для привітання екс-партнера, а нині суперника, так і просидів більше половини першого тайму, лише поглядаючи на загадковий секундомір. Сидячого Дем'яненка навпаки вистачило на якусь стартову п'ятихвилинку, після чого головний Волині встав, щоб більше не сідати аж до завершення гри. А от наставника Олександрії оживила навіть не гра, а суддівство. А виявляється, он яким він може бути традиційно інтелігентний та стриманий тренер, коли команда бореться за виживання.
Как ты? Сантиметр возьми линейку, елки-палки. Глаза ему скажи, открой. Грубить. Пускай глаза откроет, смотрит.
Украина посмотрела.
Украина посмотрела. Ты не видит, рукой играет, если он не видит, то не смотрит. Глаза открой. Один и второй.
Він заспокоївся лише у другому таймі, та так, що навіть убивчі моменти Макрієва не підняли його з ніг. І лише потім Леоніда Буряка було не спинити. Він наче відчував щось неминуче. Євген Павлов у Волині забив, коли, здавалося, нічия влаштує всіх. До щастя Волині додався характерний звук. Це Леонід Буряк прощався зі своїм секундоміром, зрозумівши, той йому вже не помічник. Фінальний свисток про перемогу Волині 1-0 нових барв дуелі екс-партнерів так і не додав. Тренер Олександрії тренера Волині знову проігнорував.
Для первой игры это неплохой футбол был. Был страсть, была борьба, были эмоции, были моменты, хорошие моменты. Ну, а кто выиграл, это уже дело такое.
Тренер, як правило, тиснуть руки, а Буряк розвернувся і пішов.
Ну, здесь надо понимать, сами понимаете, проигрывать игру на последней минуте – это тяжело.
Історична подія українського футболу показала, один із них не любить, а може просто не вміє програвати.
Леонід
А інший навпаки готовий будь-коли йому руку простягати. Ну, якщо буде нагода, от після гри, що йому скажете?
Пожелаю удачи.
А хто таку подію пропустив, може пожалкувати. Зважаючи на ситуацію в турнірній таблиці, цього протистояння наступного сезону фани можуть і не дочекатись.